Далеко не кожна сучасна людина може розповісти, що таке сільський будинок культури.
Крізь яскраві шоу-програми, насичені новітніми спецефектами, дуже складно побачити звичайний сільський клуб. Але все-таки будинок культури на селі був і залишається місцем спілкування, відпочинку та творчого розвитку односельчан.
Будинок культури є центром культурного життя на селі.
Новомиколаївський сільський будинок культури Глодоської об'єднаної територіальної громади просить вас до нашої господи.
Почалася творча історія закладу в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році.
Запрацював духовий оркестр, чудовий хоровий колектив, який налічував більше п'ятдесяти чоловік, працівників різних сфер діяльності села. Створювалися тріо, дуети, квартети, виконувалися жартівливі сценки, брали участь в районних та обласних фестивалях.
Сучасний будинок культури зберіг всі надбання попередніх колективів.
До вашої уваги вокальний ансамбль «Калинонька», створений у двохтисячному році. Цей чудовий жіночий колектив має в своєму репертуарі понад двісті українських пісень. Маємо прекрасний дует, тріо, виконуємо різножанрові пісні, беремо участь у всіх масових заходах, співпрацюємо з сільською бібліотекою, дитячим садочком, школою, товариством «Лад». День матері, День родини, День української хустки, День вишиванки, День працівників сільського господарства, День незалежності України – все це відбувається за участю вокального ансамблю «Калинонька».
А ось і наш дитячий вокальний ансамбль «Вишенька». Це наші солісти Ангеліна, Софія, Влада, Олександра, Софія, маленькі виконавці українських пісень.
Вокальний ансамбль «Вишенька» є невід'ємною частиною при проведенні всіх культурних заходів. Чудові сольні номери, спільне виконання пісень – все це зачаровує глядача, бо діти – то наше майбутнє, і глядачі дуже люблять дивитися на їхні виступи. А ось і наша глядацька зала. Вона зустрічає нас куточком слави. Вічна пам'ять нашим загиблим героям. Тут Тарасова світлиця.
Тут куточок історії. Тут чудові віконниці залу, розписані нашою художницею Галиною Василівною Полокою. Чотири віконниці, чотири пори року. Щиро дякуємо Галині Василівні за таку роботу. Наша сцена, вона пам'ятає все. Вона щодня бачить вишиванки, вишивки, які в нашій залі повсюди. Це роботи, подаровані жителями нашого села Новомиколаївка. Яскраві моменти життя нашого культурного закладу. Наші колективи, наші учасники такі яскраві, співочі, креативні. Тетяна Іванівна, Галина Володимирівна, Нелі Анатолівна, Ганна Миколаївна, Галина Іванівна, Світлана Василівна, наш чудовий вокальний ансамбль «Вишенька». Щиро запрошуємо вас на наші концерти. Вишиванка – це щось особливе в нашому закладі. Вишиванка та вишивка – їх у нас безліч. Ми бережемо їх як зіницю ока. Так, це подарунок наших односельчан, це подарунок учасників художньої самодіяльності Новомиколаївського будинку культури. Це код нашої нації. Вони в нас повсюди, в залі, в кабінеті директора, у гуртковій кімнаті, у фоє, в вестибюлі закладу. Це все дуже красиво, дуже креативно. Це код нашої нації, це неперевершено. Це стук нашого серця. Це віра і пам'ять кожного українця. Акція «Літо дві тисячі двадцять чотири. Наближаємо перемогу». Учасники любительського об'єднання «Перлина» з превеликим задоволенням ходять до нас на заняття. Наша робота в любительському об'єднанні – плетіння крючком та спицями. Маємо красиві серветки, носочки, коврики. Це все дуже красиво. У році ми отримали чудові подарунки від ЮНІСЕФ. Щиро дякуємо нашій комунальній установі. Дуже красиві подарунки, дуже креативні, дуже діткам подобається гратися ними. Тут набори для гри в футбол, волейбол, костюми, різноманітні пазли, набір м'ячів, набори для малювання, ліплення, клеєння, також набір скакалок, набір кольорового паперу та картону. Дякуємо благодійній організації ЮНІСЕФ. Тут і шашки, тут і шахмати. Є чим зайнятися нашим діткам, які з превеликим задоволенням Проводять у нас свій вільний час. Паралельно з цим ми проводимо заняття, репетиції нашого вокального ансамблю «Вишенька» та хореографічного ансамблю «Юність».
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли.
Діти – наше майбутнє, тому діткам у нас приділяється особлива увага.
Матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина.
Це наша гурткова кімната, кабінет директора, в яких нещодавно проведений ремонт. Все буде Україна! Слава Україні! Учасники вокального ансамблю «Вишенька» та хореографічного ансамблю «Юність» з превеликим задоволенням проводять фотосесію на природі. Наш дитячий майданчик, який знаходиться поряд із будинком культури, дітки мають змогу відпочити, повеселитися, погратися, провести свій вільний час.
Нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті, приїжджайте до нас в Україну.
восьме травня, День пам'яті та примирення, Новомиколаївський будинок культури організовує і обов'язково проводить цей захід. Пасха – найкраще християнське свято. У цьому році ми по-особливому тепло готувалися до цього свята. Створили пасхальне деревце. Створили із членами любительського об'єднання «Дуже умілі ручки» та любительського об'єднання «Перлина» дуже великі, красиві писанки. І провели найкращу у світі фотосесію з нашими відвідувачами. Це було яскраво, незабутньо і дуже щиро. Діти повинні знати свою історію, діти повинні пам'ятати традиції українського народу, а наше завдання – зберігати та примножувати звичаї та традиції нашої рідної України. А що може бути краще, як українське? Це лише українське. Бо Україна в нас єдина, це наша мати, наша ненька, це наша рідна земля.
Наші найактивніші, наші найкращі учасники любительського об'єднання «Перлина» та дуже вмілі ручки. Учасники гуртка образотворчого мистецтва «Патріоти». До вашої уваги малюночки. В цьому році ми малювали Пасху, і ми малюємо малюнки до кожного свята. І щоразу робимо виставки робіт наших маленьких художників. Но малюночки до Пасхи нам особливо вдалися в цьому році. Весною ми були запрошені в гості в Новоукраїнську центральну бібліотеку. Наш захід носив назву «На тарілці крашанка». А ось іще один чудовий захід «Доки цвітуть кульбабки». Кульбаби у цьому році цвіли по-особливому красиво, довго. Квіти були гарні, великі. І ми організували ось такий захід «Доки цвітуть кульбабки». Дітки збирали квіти, плели віночки, створювали квіткові композиції, робили фотосесію. Все було дуже тепло і красиво.
Волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Головним завданням Новомиколаївського будинку культури є підтримка талановитої молоді, виховання в них високоморальних, духовних та патріотичних цінностей. Кожен захід нашого будинку культури несе в собі щось нове, цікаве. Підростають і йдуть в нове життя учасники, інші поповнюють наші культурні ряди. І ми тут всім раді. Наші роботи, концерти, святкові заходи, благодійні акції – це все робота колективу, учасників художньої самодіяльності. Ми співпрацюємо з школою, бібліотекою, сільською радою, товариством «Лан», дитячим садочком. І пишаємося, що ми щось вміємо, щось можемо. Будемо й надалі працювати заради нашого рідного села, її жителів, заради нашої рідної України.
Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь не тямлю, що воно за диво, оця земля, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. З вами був Новомиколаївський сільський будинок культури.